Всім доброго дня! Подивіться, як в нас сьогодні засніжило. Така погода вже зимова. Наступила справжня зима, але сніжок такий м'якенький, скоро розтане, морозу немає. Але ми все одно зранку вже прочистили стежки, доріжку для виїзду. І ось подивіться, які в нас тут краєвиди. Ліс за дорогою, там річка, дуже мальовнича місцевість. А ще хотіла вам показати один сервіз, я вам його детально не показувала, тож зараз зайду в будинок і ми розглянемо посуд. Так, ось я вже в будинку, і оцей сервіз я хотіла вам показати більш детально. Ви його бачили в мене на поличці, в шафці, вон місце, де він стояв. А це я вже хочу вам його показати. Це наш славнозвісний полтавський чайний сервіз. Він називається Леся. Тут форма дуже цікава. І щедра позолота, як завжди, на нашому полтавському посуді. Подивіться, які чашечки на такій ніжці. Але тут нема клейма чомусь. Але відразу ж по формі видно, що це наш полтавський виробник. Сервіз майже в повному складі, є такий чайник-заварник з кришкою, цукорниця, 6 пар, ось така джемниця, теж з кришечкою, вазочка для квітів, вазочка для цукерок і в мене є там 5 всього-навсього чомусь оцих маленьких розеточок. Але вони іноді трапляються, то я якось все-таки куплю. Бувають вони на барахолці, я якось випустила цей момент з виду. Ну, треба буде доповнити. Ось такий сервіз гарний. Це він у нас стоїть на поличці, як пам'ять. Ми ним не користуємось, бо дійсно він досить такий помпезний, нарядний, як кажуть, королівський. І просто стоїть як пам'ять про батьків. І взагалі хотіла вам показати ще трошечки своєї полички там на задньому плані. Є там та пара, ту, що недавно показувала, ту, що отримала, і посуд з ручним розписом. Ось такі в мене гарні речі зберігаються. Так що до нових зустрічей. Нехай все в нас буде добре. До побачення!